Добрий день, шановні глядачі і підписники мого авторського ютуб каналу. Я Анатолій Якименко, і ми продовжуємо з вами говорити про проблеми в сфері охорони здоров'я. Вчора, двадцять першого вересня, професорка, докторка медичних наук, викладачка Львівського медичного університету Олеся Кіхтяк оголосила голодування. Чому вона це зробила? Тому що у Львові місцевими депутатами, місцевою владою розформовується обласний ендокринологічний диспансер. І розформовується він формально зі збереженням, але в три інших заклади. Фактично фрагментується і переводиться він в ті заклади, які не мають стаціонару. Це ставить під загрозу підготовку медичних кадрів і, в принципі, повністю руйнує процес навчання і позбавляє пацієнтів стаціонарного лікування фактично. Це пряма атака на високоспеціалізовану допомогу, на третинний рівень. На цьому місці, де знаходився чи знаходиться понині поки що обласний ендокринологічний диспансер, планується побудувати дві багатоповерхівки. Я так розумію, що це історична частина Львова, центр міста чи неподалік, приваблива земельна ділянка і так далі. На що я хочу звернути увагу? Якщо я не помиляюсь, за ліком це другий такий безпрецедентний а, крок, а, безпрецедентний протест у вигляді голодування. Перший був в Дніпрі. Інеса Шевченко, головна лікарка обласної лікарні реабілітації, вдавалася до чогось подібного. Там був гучний скандал. Ми не знаємо про долю Інеси Шевченко. Її пробували потім якось заточити в тюрму за якимось сфабрикованими і сфальсифікованими звинуваченнями. І чим закінчився епізод протесту, ніхто не знає. Чому я підсвічую, наголошую, роблю свій акцент на голодуванні і на неконвенційній поведінці, яка абсолютно не властива для медиків, тому що ми зараз з вами активно вимагаємо під час російсько-української війни позиції а, російських громадян. Вони повинні повстати проти свого диктатора, який загрожує світові ядерною війною, але Російські громадяни цього не роблять, і наші еліти, і наші громадяни у великій претензії до росіян. Але я хочу якби провести паралелі і пояснити і сказати про різницю. В Росії протестантам погрожують фізичною розправою, тюрмою і так далі. А в Україні нашим лікарям абсолютно нічого не погрожує. Абсолютно нічого не погрожує. Більше того, значна частина лікарів навіть не втрачають нічого у фінансах і грошах, тому що все і так уже давно втрачено ними. І вони вже не мають навіть ніякої фінансової, матеріальної прив'язки. Але це все одно не робить їх вільними. І ось тільки професорка Олеся Кіхтяк виявилася, ну, людиною з позицією і оголосила голодування. Вона чітко зазначила свої фізичні там параметри, зріст і вагу для того, щоб потім можна було перевірити, чи насправді пані Олеся голодувала. І сподіваючись, звичайно, що це приверне увагу, увагу медичної громадськості. Я скептично, звичайно, ставлюся до цього, тому що, на жаль, це не призведе до якогось там результату, хіба що Олеся Кіхтяк, не дай Бог, зазнає втрат здоров'я чи навіть загине від цього голодування. А так ніхто на це не зверне увагу. Я промоніторив, передивився наші рупори медичної реформи, «Нове время», «Українська правда», там ще якісь. А, ніхто слова не сказав про це голодування. Опублікували цю новину тільки такі маловідомі периферійні видання, інтернет-видання, ну, з найбільш відомих «Західнет», якщо я не помиляюсь в назві, вони, власне кажучи, дали цю новину. Чим я хотів би цей блок, цю частину відеоблогу закінчити, це звернути увагу на катастрофу і підміну взагалі понять. У нас дуже багато говорилось про управління, про фахівців в управлінні в сфері охорони здоров'я, але ніхто не помічає одного моменту. У нас повністю медична політика замінилася на господарську діяльність і Центри прийняття рішень змістилися на периферію, в обласні центри, і рішення приймають люди абсолютно некомпетентні в медицині, в охороні здоров'я і з досить незначним як інтелектуальним, так і моральним рівнем. Не можуть такі стратегічні питання віддаватися в руки депутатів місцевих рад. Це стратегічні питання, і рішення мають прийматися в Києві. І за такі речі має нести відповідальність, ну, медичні еліти і вища політична влада, але ніяк не якісь місцеві бізнесмени, які просто хочуть збудувати дві висотки у центрі Львова. І я плавно переходжу до другої частини відеоблогу. Теж це пов'язано фактично з виродженням політики і перетворенням політику в якусь господарську діяльність. Це візит міністра охорони здоров'я Ляшка в Закарпаття. Я не знаю, яка мета таких візитів і для чого люди з центру їздять на периферію, якщо вони просто повідомляють, що вони не при справах і від них нічого не залежить, і вони ніхто. Це якась самодискредитація. Ляшко приїхав в Закарпаття і сказав, що всю відповідальність за заробітні плати несуть виключно головні лікарі, навіть вже не органи місцевого самоврядування, а головні лікарі. І всі ці затримки з заробітною платою, низька заробітна плата – це все виключно на відповідальності головних лікарів. У мене виникає просте запитання, для чого ви передаєте злодіям в руки фінансові ресурси, якщо вони їх розкрадають і так далі. Більше того, Ляшко не називає це злочином і розкраданням, а називає це неефективним використанням фінансових ресурсів і грошей. Людям не виплачують заробітну плату, а Ляшко говорить про неефективне використання фінансових ресурсів. Ну, ну це взагалі вже виходить за всі межі, я не знаю, здорового глузду, порядності, там, і за правові рамки і так далі. І це ж говорить не хто-небудь, а це говорить міністр охорони здоров'я, який приїхав в Київ, з Києва в Ужгород. Ось. Тому такі у нас справи зараз в системі охорони здоров'я. Я ще раз назву і артикулюю головну причину цього всього безладу і свавілля. Це повністю підміна розуміння політики, політики в охороні здоров'я, перетворення її в, не тільки в господарську діяльність, а в якусь, я не знаю, в кримінальну діяльність і передача повноважень в руки місцевих авторитетів, причому кримінальних авторитетів, які, в принципі, мали би сидіти в тюрмі. Ну, якщо в цьому полягає функція і роль центральних органів виконавчої влади і вищої політичної влади, то в нормальних людей виникає просте запитання: а для чого нам така держава і кому вона потрібна? На цьому у мене на сьогодні все. Я всім дякую за увагу, дякую за коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.